Станом на сьогодні вже перша тисяча дітей наших захисників і захисниць отримали повідомлення про компенсацію вартості їхнього навчання в закладах вищої освіти. Перелік осіб, які можуть отримати це відшкодування, це члени сімей загиблих захисників і захисниць, діти осіб з інвалідністю внаслідок війни, діти учасників бойових дій, діти осіб, які перебувають у полоні внаслідок збройної агресії, діти осіб, які мають статус зниклих безвісти за особливих обставин, діти осіб, які визначені постраждалими учасниками Революції Гідності. Потрібно повідомити деканат свого закладу про свій відповідний статус шляхом надання їм відповідного або документа про наданого вам статусу, або витягу з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, який можна отримати в будь-якому центрі надання адміністративних послуг в будь-якому місті, громаді або селищі. Передусім потрібно уточнити безпосередньо в закладі, в деканаті, чи заклад освіти вже підписав угоду між Міністерством ветеранів і безпосередньо між закладом. Після того подати свої відповідні дані про свій статус до безпосереднього закладу освіти і очікувати вже на повідомлення в Дії. Документи потрібно буде підтверджувати щороку і у разі зміни відповідного статусу, так як у нас є така практика, що статуси осіб з інвалідністю мають певні терміни, тому статуси можуть змінюватися, і так у разі зміни статусу необхідно повідомити про це заклад. Умовами експериментального проекту визначено, що відшкодування надається тільки діючим набувачам освіти і тільки тим, хто до моменту подання відповідної заяви звернення не досяг 23 років. Зараз йде етап підписання угод між закладами освіти і Міністерством у справах ветеранів, тому Міністерство Мінветеранів спільно з Мінцифрою працює над тим, щоб щодня поетапно збільшувати кількість сповіщень, тому все здійснюється в робочому порядку і найближчим часом всі діти, які надали про себе відомості до закладів освіти, отримують відповідні сповіщення.